Ти прийшов серед ночі неждано і дивився таки винувато, хоч приніс ти солодке шампано, та черешні були гіркуваті. Непевна ніч, непевний день, життя непевне, невже пройдем? Чи все пройдем, а все даремно, розсудить час, але не нас, не нас з тобою. Коханий будь, та вже забудь себе зі мною. Ще хотів у житейській виставі свою роль ти зіграти високим, але раптом таланту не стало, а чи доля примружила око? Непевна ніч, непевний день, життя непевне, невже пройдем, невже минем, і все даремно, розсудить час, але не нас, не нас з тобою. Коханий будь, та вже забудь мене з собою. Присягався мені так банально, розкидався недбало словами і не бачив, що фальш твоя давня тихим гостем блукала між нами. Непевна ніч, непевний день, життя непевне, невже пройдем, невже минем, і все даремно, розсудить час, але не нас, не нас з тобою. Коханий будь, та вже забудь себе зі мною. Мені в житті доводилось всіляко, пізнала радість, чорну тінь біди. Вітри шмагали, наганяли ляку, та вірила, так буде не завжди. Галицька Мадонна, донька України, духом від Тараса, Овид от Франка, від землі та неба, мова солов'їна, непокірна вдача, лагідна рука. Сім'ї даю я раду, людям поміч, і усміхом висушую сльозу. Яке б складне життя не було коло, ніколи не зігнуся у грозу. Галицька Мадонна, донька України, Духом від Тараса, Овид от Франка, від землі та неба мова солов'їна, непокірна вдача, лагідна рука. Краса від мами, а від діда мужність, до хлопців лісових належав він. Хтось скаже гарна, інший небайдужа, когось зігрію променем з-під брів. Галицька Мадонна, донька України, духом від Тараса, Овид от Франка, від землі та неба мова солов'їна, непокірна вдача, лагідна рука.